Усім привіт! Вас вітає агенція Zakordon Visa. Мене звати Юрій. Я зараз покажу вам, як здійснювати запис до візового центру міста Львів або міста Київ для проходження процедури біометричних даних. І так, електронну адресу, я думаю, ви знаєте. Якщо не знаєте, то зможете знайти її в нашому телеграм-каналі. Посилання на цей телеграм-канал буде під цим відео. Ну що ж, давайте почнемо. Тему повідомлення пишете просто ERCC номер і пишете запис до візового центру міста Львів. Давайте розглянемо на прикладі міста Львів. Якщо ж вам потрібно записатись до візового центру міста Київ, тоді ви пишете місто Київ, де знайти ваш ERCC номер. Ваш ERCC номер знаходиться в інформаційному листі Biometric Instruction Letter, тобто виглядає він ось так. Приходить цей лист у ваш кабінет, це, умовно кажучи, запрошення вас на біометрію. Ось ми бачимо, ось це і є ваш ERCC номер. Так? Повертаємося до нашого листа. Текст повідомлення пишете наступний. Я вже завчасно його підготував для того, щоб відео було коротким. Так, секундочку. Пишете: "Доброго дня, прошу зареєструвати мене у візовий центр міста Львів для здачі біометричних даних за програмою CUAET. Всю необхідну інформацію додаю нижче. Також додаю Biometric Instruction Letter в прикріплених повідомленнях." Дивіться, інформація, яку ми надаємо, досить проста. Це 5 пунктів. Прізвище, ім'я латинськими літерами, як в вашому закордонному паспорті, дата народження. І тут загалом немає значення, чи ви спочатку пишете рік, потім місяць і дату, чи ви пишете дату, місяць, рік. Це загалом не важливо. Просто головне, щоб це була ваша дата народження. Третій пункт — вказуєте ERCC номер, четвертий пункт — номер телефону і пункт номер 5 — ваша електронна адреса, на яку ви бажаєте отримати файл підтвердження з датою та часом. Це дуже важливо. Багато хто не вказує електронну адресу і потім пишуть у чатах, що мені прийшло сповіщення про те, що я зареєстрований до візового центру міста Львів на таке-то число, але немає файлу підтвердження, тому що ви не вказали електронну адресу. Обов'язково вказуйте електронну адресу. Ви можете писати з однієї електронної адреси, а тут в пункті номер 5 вказати саме ту електронну адресу, на яку бажаєте отримати відповідь. В принципі, ось так. Коротко, просто, нічого зайвого, не потрібно писати якусь іншу інформацію, там серія, номер вашої аплікації, це не потрібно. Їм потрібен тільки ваш ERCC номер і дата вашого народження для того, щоб впевнитись, що саме ця дата народження і цей ERCC номер відповідає такому-то прізвищу, імені. Номер телефону на всяк випадок вони просять і вашу електронну адресу для того, щоб знати, куди вам надіслати файл із датою та часом.
Якщо ви записуєтесь не один, а декілька заявників, тоді тут на початку пишете: "Прошу зареєструвати мене та мою маму, мою дружину, мого батька, мою сестру". І тут просто на початку так можете написати заявник 1, написати всю необхідну інформацію. А ось тут далі заявник 2. І так само пишете 1, і пишете прізвище, ім'я по батькові, 2, дата народження, 3, IRCC номер, 4. До речі, пункт 4 і 5, він у вас може бути однаковий. Тобто, якщо ви записуєте декількох заявників, то пункт 4 і 5, тобто номер телефону і електронна адреса, вони можуть бути одинакові у всіх. Для них це загалом не має значення. Обов'язково натискаємо "Прикріпити файл". Прикріпити файл, я маю на увазі прикріпити Biometric Instruction Letter. Тобто ось цей файл обов'язково потрібно прикріпити до листа з проханням призначити вам дату і час біометрії. Прикріпляємо файл. Ну, давайте я будь-який файл прикріплю. Ось прикріпили. І все. Там сканований паспорт, фотографія паспорта — це не потрібно. Просто 5 пунктиків інформації, чітко зазначено, який саме візовий центр, місто Львів чи місто Київ. Переконайтеся, що ви вказали електронну адресу, і прикріпіть Biometric Instruction Letter. І все. І відправляємо. Ну, я, в принципі, відправлю, але це загалом було таке тестове повідомлення для того, щоб показати вам, як це правильно робити. Внизу залишаю посилання на наш телеграм-канал, де загалом багато корисної інформації для тих, хто вже отримав візу і планує переїзд до Канади. Також багато корисної інформації для тих, хто ще на етапі отримання. Також ми займаємось доставкою паспортів на вклейку візи у місто Відень, тому телефонуйте нам, наші контактні дані будуть в телеграм-каналі, а також в закріпленому коментарі до цього відео. Успіху вам, бережіть себе і бережіть Україну!